Я зомбік. Тато, а я до того колечка квіточку загубила.
Як
І, до речі, сьогодні я буду малювати колечка дружби, а ще намалюю ще одну квіточку і ще намалюю прикраси на ярмарок.
Ян, чого ти сховалася там десь?
Вже ні.
Вже ні. То я так і так вже викривлюю, там і так вже викривлюю той телефон, щоб тебе побачити. А ти сховалася за сидінням. І що, ти не знайшла тої квіточки?
Не знайшла.
А ти ходила по тому шляху?
Ні.
Ну то як? Ну то треба було на перерві піти по тому шляху, от по якому ти йшла туди.
Я могла не почути дзвінок і запізнитися.
Діан, ну та ти ж не будеш годину йти.
15 хвилин.
Та як 15 хвилин?
Перерва 15 хвилин.
Ну, то за 15 хвилин з першого поверху до якогось там можна 10 разів пройти.
З якого першого? З третього на перший.
Ну, чи з третього, тим більше.